Якщо ти зараз дивишся це відео, знай, що ти в пошуці. Хочеш підробіток онлайн? Можливо, щось своє, але без стресу і напруги. Я скажу вам зразу, що те, що я пропоную, це не лайки, не клики. Я пропоную предельно простий формат. Ти ділишся інформацією, відправляєш своє реферальне посилання і вибудовуєш свою команду. Все через Telegram, TikTok і інші соціальні мережі. Я покроково навчу, все розповім. У нас є крутий інструмент, це навчальна система «Запуск» з ботом, з воронками, з рекламним трафіком. З допомогою цієї системи навчання, при твоєму бажанні і при підтримці мене і моєї команди, у тебе все вийде. Якщо тобі цікаво, то підписуйся на мене тут, пиши «цікаво», і я з тобою зв'яжусь і надам детальну інформацію. Я допоможу включитися і пройти перші кроки.